Дуже складна ситуація стосовно земельної ділянки стадіону «Авангард». Всі ви прекрасно знаєте, що зараз, на жаль, під час війни, тоді, коли наші військовослужбовці жертвують своїм життям та здоров'ям, одіозний політик, кримінальний елемент та діючий голова Мукачівської районної ради проявляє ініціативу для того, щоб забудувати земельну ділянку стадіону «Авангард». На жаль, Михайлу Ланю в цьому допомагає керівництво Мукачівської міської ради за допомогою окремих політичних сил, які, на жаль, на сесії не піднімають, не підтримують ініціативу проти окремого голосування. На останній, на одній з останніх сесій міський голова Андрій Балога та всі присутні політичні партії, на жаль, не підтримали ініціативу окремого голосування, яке виносилося на порядок денний, і, відповідно, було проголосовано е, про пакетне голосування, до якого входила земельна ділянка стадіону «Авангард». Набра-, набравши достатню кількість голосів, е, це надало законну підставу проводити перший етап приватизації земельної стадіон, ділянки стадіону «Авангард». На даний час проводиться експертна грошова оцінка земельної ділянки, і після отримання її результату, тобто на наступній сесії після отримання результату експертної грошової оцінки, при позитивному голосуванні депутатів міської ради стадіон «Авангард» уже кінцево перейде в приватні руки певних приватних підприємців. Товариство «Універсал-М» є ініціатором даної приватизації. Засновниками товариства «Універсал-М» є, це, звісно, відповідно, є фірма Михайла Ланя, всіми нам відомого скандального політика, засновниками якої є його дружина Олексій Баранюк та брати Адамчуки, це колишні депутати партії регіонів та Всеукраїнського об'єднання політичної партії «Батьківщина». На превеликий жаль, засновники відхрещуються від такої ініціативи. Михайло Ланьо цю ініціативу замовчує, але руками депутатів і політичних сил цей стадіон намагається приватизуватися, і вже ця процедура проводиться в даний момент. Нашою футбольною федерацією Мукачівського району і надалі будуть проводитися активні заходи для того, щоб унеможливити приватизацію забудови стадіону «Авангард», оскільки це є історичний стадіон не тільки для містян, а й для мешканців краю, для футбольних уболівальників та взагалі для розвитку спорту і футболу в нашому краї. Окремо хотів би звернути увагу містян та мешканців територіальної громади в тому, що відбувається замовчування окремими засобами масової інформації, як регіональними, як районними, так і обласними, що унеможливлює надання Публічності цієї проблеми в нашому місті. Люди не поінформовані, тому ми намагаємося звертатися до засобів масової інформації, які готові таку інформацію публікувати.